Вітаю! Мене звати Юлія, я директор Lifestylecamper Group. Lifestylecamper – це символ свободи, що дозволяє нам вирватися за межі повсякденного життя і вирушити у подорож самопізнання та досліджень. Наша компанія була заснована у дві тисячі сімнадцятому році з метою популяризації кемпінгу та представлення України на міжнародному ринку. Ідея створення виникла завдяки натхненню культурою відпочинку в будинках на колесах. Ми об'єднали команду професіоналів із різних галузей, щоб створити кемпер, який закриває потреби наших клієнтів, створюючи незабутні емоції для всієї родини. Завдяки інноваційному підходу та постійним вдосконаленням ми стали лідером на українському ринку і стрімко інтегруємо наш продукт в Європі, роблячи наші кемпери частиною світового ринку. Інженери Lifestylecamper розділяють необхідність створювати екологічний продукт, який є безпечний для власників кемперів та навколишнього середовища. Тому базові матеріали було обрано таким чином, щоб відповідати всім нормам екологічності. З кожним оновленням продукції Lifestylecamper вдосконалює рішення заради спільної мети – збереження нашої планети. Якщо екологічність – це наші принципи, то масовість – це наша ціль. Ми пишаємось тим, що наш продукт побачили відвідувачі з шістдесяти виставок по всій Європі. Як результат нашої роботи Lifestylecamper представлений більш ніж в двадцяти країнах світу. Але наша головна ціль – бути представленими у С Ш А та Канаді. В сегменті малогабаритних offroad причепів наші кемпери підходять для стандартного кемпінгу, для дикого кемпінгу, рибалки, полювання, мото- та велотурів, серфінгу, каяків, хайкінгу та трекінгу. Але ми прагнемо розширяти лінійку кемперів, тому вже проєктуємо новий продукт. Повернення з мегаполісів до природи – це головний вектор напрямку розвитку наших трейлерів. Сама ідея полягає у тому, щоб дати можливість всією родиною потрапити в нелюдне місце і мати при цьому повний комфорт. Відірвати дітей від гаджетів, дорослих від їх дорослих проблем. Знаходження на природі – це найкращий спосіб відновлення здоров'я та зняття стресу. Причеп абсолютно автономний, з offroad можливостями, із запасом води, енергії в літієвих батареях, із сонячними панелями, вбудоване опалення, душ та туалет всередині. Плануємо додати до нашої незалежної підвіски ще пневмопідвіску, яка дасть можливість змінювати дорожній просвіт, що дасть змогу досягати ще менш людні місця, яких і так небагато. Ми плануємо побудувати інноваційний три де принтер об'ємом три цілих триста сімдесят п'ять кубічних метрів, що відкриє нові горизонти для нашої компанії. Завдяки цьому обладнанню ми зможемо перейти на більш автоматизований процес, що дозволить значно підвищити продуктивність і ефективність виробництва. Використання передових адитивних технологій та сучасної електроніки дасть змогу оптимізувати ресурси та знизити витрати. Це важливий крок, який дозволить компанії залишити позаду обмеження традиційних методів виробництва.
Та стати лідером інноваційних рішень в українському промисловому секторі, прокладаючи шлях до майбутнього розвитку і успіху. Подорожуйте разом з Lifestylecamper.